Розважальні та розвиваючі заняття для дітей раннього та дошкільного віку. На базі Прикарпатського національного університету відкрили центр, де діти викладачів матимуть змогу перебувати, допоки їхні батьки проводять навчальні заняття.
Ми маємо діток різного віку, від 2 років і до 6 років. Це діти раннього і дошкільного віку, так як і центр наш називається. Будуть перебувати в час тоді, тільки коли йдуть навчальні заняття для батьків. Зараз маємо по списку 15 дітей, але я думаю, що ми зможемо надалі залучити і студентів, які народили діток, і також захотять, перебуваючи на заняттях, захотять їх залишити у цьому центрі. Сьогодні переповнені заклади дошкільної освіти, ну і заклади дошкільної освіти сьогодні беруть діток з 3 років, а ми плануємо діток і двохрічного віку так само взяти під опіку.
З малечою займатимуться студенти, які працюватимуть за новітніми методиками та програмою, кажуть фахівці. В основному заняття проводитимуться в ігровому форматі, оскільки гра – це провідний вид діяльності та природний шлях розвитку дітей раннього віку.
За програмою вже ми працюємо з студентами давніше, теоретично ми її вивчаємо, і хочу сказати тільки те, що і навіть досвідчені вихователі, які зараз у нас навчаються в магістратурі, вони ж теж зацікавилися програмою через те, що програма гнучка, її можна, ці види діяльності, які подаються в програмі, їх можна між собою об'єднувати, удосконалювати під контингент дітей. Тому, звичайно, що вона цікава, і ми вже в передчутті, коли ми вже дійсно приступимо до роботи, власне, з цією програмою з студентами і магістрами. Вони, відповідно, будуть проводити розвиваючі ігри, вправи, і так у нас буде відбуватися співпраця.
Однією з студенток, що займатиметься з дітками, це Роксолана. Дівчина розповідає, зараз вона навчається на третьому курсі, і можливість викладати в центрі є неабиякою практикою та досвідом для неї.
Насамперед люблю працювати з дітьми, задоволена, хочу чомусь навчити, і такий це своєрідний досвід, яким можна поділитися з дітьми і <laughs> самі чомусь навчитися.
Головною метою такого центру було об'єднати дітлахів різної вікової категорії, розповідає ректор університету Ігор Цепенда. Тому вони і обрали методику «Містер Лідер», за якою працюватимуть фахівці.
Ми прийняли рішення про створення центру дитячого дозвілля і розвитку, який би на цій основі об'єднав дітей наших працівників. Складність цього полягала в тому, що нам потрібно було сконцентрувати декілька вікових груп фактично в одному приміщенні. Тому що ідея полягає в тому, що викладач і студент, який йде на пару, залишає дитину і, закінчуючи пару, повертається для того, щоб забрати свою дитину. І за цих обставин ми змушені були якраз сконцентрувати основну увагу на методиках. Тому було обрано саме методика містер-лідера, яка дозволяє Гармонійно різним віковим групам співіснувати і в той же час отримувати необхідну їм інформацію.
Центр освіти і піклування про дітей раннього і дошкільного віку працюватиме до літнього періоду, поки триває освітній процес. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.